Вимагали щомісяця сто сорок тисяч гривень винагороди. Поліцейські викрили посадовців Одеського обласного бюро судово-медичної експертизи. Як встановили оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі головного слідчого управління, троє посадових осіб бюро налагодили корупційний механізм безперешкодного користування приміщеннями у комерційних цілях, що знаходяться на балансі установи. Так, з представників товариства фігуранти вимагали винагороду у розмірі ста сорока тисяч гривень щомісяця. За вказану суму обіцяли не перешкоджати їм у здійсненні діяльності, пов'язаної з наданням ритуальних послуг. Кошти отримували за наступною схемою: двадцять п'ять тисяч гривень щотижня організаторові оборудки, ще п'ять тисяч двом помічникам. У ході слідства поліцейські задокументували отримання фігурантами неправомірної вигоди на загальну суму у сто п'ять тисяч гривень. З метою отримання доказів причетності до протиправної діяльності у службових приміщеннях бюро та місцях мешкання фігурантів були проведені санкціоновані обшуки. Наразі трьом посадовим особам керівної ланки Одеського обласного бюро судово-медичної експертизи повідомлено про підозри. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів та відсторонення їх від виконання службових обов'язків. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Офіс Генерального прокурора.